Друзі, вітання, всім доброго здоров'я. Вечір на дворі, вже без пару хвилин 9 година. Вдень, по-перше, жара сильна, не хочеться на дворі робіт ніяких робити, стараємось в приміщенні працювати. Так, сюди поставили. Приїхали на пасіку. Трішки запалив димар, тому що бджілки не зовсім, ну, не всі сім'ї дають з собою працювати. Підставляємо, значить, нашим відводкам, які ми робили на акації. Ну, відводка — це відводок в якому сенсі? Тобто відводки ми робили сильні, рамочок на 9, плюс там сушнини пару рамочок додавали або вощинки. І зараз приїхали, ось бачимо, є в нас ще сім'ї, це тобто сім'я, це не відводок, досить таки сильна. Цій сім'ї я при огляді минулого разу ставив плюсики. Ось ми бачимо плюс написаний. О, димар поганенько запалив, тому що, думаю, тут на цю роботу дуже його не треба палити. І робимо ось таку роботу. Тобто в розріз ставимо ще по корпусу. До речі, це недостаток 12-рамочного вулика — вага. Хоча є багато, крім того, плюсів. Підставляємо таким чином по корпусу вощинки для того, щоб тягнули бджоли. У мене є відео, я показував, коли зовсім сім'я не тягне вощину, що з нею робити, тобто як заставити. Тому що ми можемо, наприклад, підняти розплід у надставку або верхній корпус. Таким чином ми заставляємо сім'ю тягнути сушнинку. Але, в принципі, коли хороша сім'я, то цих всіх маніпуляцій не потрібно. Тобто відсотків 90 моїх сімей я такого не робив, вони без проблем тягнуть. Ай, приїхав босий, через те і розпалив димар, але він вже затух. Зараз трошки ще підпалимо, тому що бджілки, ну, 9 годин теж додумався лізти, але вдень не мали часу підійти, тому доводиться як є. Підставляємо корпуса, підставляємо вощинку, навостили рамочки ось таким от чином. Маємо магазинні наставочки. Ну, в принципі, як вони їх тягнуть, будемо знімати відео. Взяток є досить таки нормальний. Зараз ще підемо, подивимося на вагах, який у нас привіс.
Значить, в суботу я дивився, перед тим до суботи днів 4-5 не дивився, було мінус 3 кілограма. Тобто недаремно я дуже багато залишив акації в вуликах, порядка 10 кілограм. Там, ну, якщо там менше відводочок, то це, звісно, що кілограм 7 було. Більших там 10 і плюс, ну, може більше 10 кілограм, дивлячись, яка сім'я. Недаремно залишив, тому що ваги ми поставили приблизно тиждень тому, в суботу подивилися, вже за 4-5 днів мінус 3 кілограми, тобто бджолки з'їли. Зараз, дякувати Богу, взяток пішов, хоча, до речі, були приноси, тобто розплоду вистачає в сім'ях. І якщо хочемо мати, ну, вже впродовж сезону нормальні сильні сім'ї, то потрібно мед весь не відбирати в бджіл. Значить, зараз пішли привіси, вже ми робили огляд наших бджолосімей у вівторок і досить таки гарно себе показали. Це вчора, да? У нас вівторок був плюс 1,5 кілограма привіс. І це ми дивилися вже в обідній час, а ваги ставили і перевіряли.
Ні, то в понеділок ми дивилися.
У вівторок. В понеділок я зайнятий весь день був. Значить, да, вчора, у вівторок, ми вчора робили огляд. В суботу перед цим ми мали, я ж кажу, мінус, а вже вівторок мали плюс 1,5 кілограма. І це, до речі, після обіду, тому що в суботу ми дивились зранку, ще бджола була в вулику. А у вівторок, тобто вчора ми дивилися 1,5 кілограма вже після обіду. Тобто це не 1,5 кілограма, а, як правило, я думаю, що ще більший мав би бути привіс, тому що бджола льотно працювала в полі, а це ще кілька, ну не в полі, а в лісі зараз, це ще плюс привіс кілька кілограмів. Тому такі от справи. Зараз розкидаємо наші магазини, підемо подивимось, як там наші ваги, який привіс. І, в принципі, таку роботу робимо. Став на паузу. Вчора, до речі, в принципі, день такий був вже ввечері дощовий. Ляпнув у нас дощик. Так, привіс є, і це радує, тому що ваги піднялися. Так, запам'ятала, скільки було? А, записано на телефоні є. 39 було. 3900, вірніше. Ага, це вже липа, значить, напевно, почала давати. Так. Чудово, привіс. Досить таки. Значить.
4600. Було 3900 вчора. 500 грам плюс. Це вже дуже добре. Значить, дуже добре, тому що думали, що липа цей рік не виділить. 500 грам привіс. Але з іншої сторони, сьогодні вечірній час, відповідно, це можливо та бджола, можливо, значить, привісу сьогодні немає. Тобто бджола полетіла, ну, будемо вдень дивитися. Тобто, да, напевно, що може бути, що навіть і нема привісу, оскільки бджола повернулася. Ну, така справа. Ну нічого. Завтра ще подивимось, до речі. Немало важливо те, що в нас на вагах стоїть рогатий вулик, а тут у нас півдня сонечко, до обіду це точно. І дерево себе, ну, дуже досить таки погано показує, коли отака відкрита місцевість, як тут, де ми стоїмо, в ППС набагато краще, тому що вже майже у всіх вуликах, де в нас є надставка 12-рамочних ППС, то всіх вже, в принципі, фактично занесено 70%, 80%, деякі вже майже повністю медом. Є там деякі, що слабші, але це вже щось значить. Тобто я відкриваю кришку, дивлюся, якщо щось не так з сім'єю, що не так, немає меду в надставці, але надставка відтягнута. Тобто цього року вже сім'я потрудилася, надставку відтягнула, щось я вже з тої надставки, значить, скачав, а зараз там пусто і бджіл немає, значить, я вже лізу всередину, або бджоли небагато, лізу всередину і дивлюсь, що таке. Може бути, маточки немає, тому що сім'я, яка роїлася, міг там забрати матку, ще щось зробити. І вже треба дивитися, що не так. Ну, тобто, вже якщо ми зняли кришку і в порівнянні ось дивишся, раз, два, три вулика занесена надставка, а цю дивишся, тут щось не вистачає, тобто меду немає, щось з бджолою не те, вже це прямий показник, що щось з сім'єю не так, треба оглядати. Тому такі от справи. Зараз, повторюся, підкидаємо корпуса. З маточками теж вирішую, що робити. Там вже 23 числа буду ставити колпачки, 24 числа буду маточники підставляти. У мене є 8 сімей тут, в яких або немає маток, або під питанням, чи є матка. Тобто на акації я міг забрати матку, повторюся, через те, що роїлася чи ще чомусь. Сім'ї наші вже, слава Богу, роїтися перестали, вже сім'ї не рояться, вже вони, тобто, більш-менш адекватно працюють і, відповідно, зараз ми вже ці сім'ї не ділимо. Тобто розплід я своїх бджілок не забираю. Зараз максимально підставляю їм вощину, щоб вони ще встигли відбудувати, тому що липа зараз, ну, така, взяток під питанням, ну, щось з лісу бджоли несуть. Відповідно, зараз ми вже розширяємо наші корпуса, щоб на соняшник вже в нас, ну, такі більш-менш нормальні вулики були, щоб було з чого брати мед. Тому що якщо вже зараз на липі Я буду робити відводки, то вже трошки запізно. Ще, можливо, я зроблю, там є певні задумки, але я ну, думав зробити, але я вже не встигну. Це хотів раніше зробити, вже час пройшов, і в мене зараз не вистачає тари. Тобто шестирамочники, якби з пінопласту, ну, тобто з ППС було зробити, то було б добре, щоб поробити дворамочні відводочки. Цього року я вже не встигаю це зробити, тому, в принципі, що ці сім'ї, які в мене працюють на медозборі, я не чіпаю. А ті сім'ї, які ще вдома стоять, тому що у нас на медозборі там трохи більше п'яти десятків сімей, а вдома стоїть трошки більше 10 сімей. От з тими, що вдома, я ще буду певні маніпуляції робити, їх якось ділити, зводити. Ну, це вже будуть інші відео. А ті, що на медозборі, ці вже сім'ї я не чіпаю, тому що потрібно, щоб сім'я виросла, щоб і липи зараз скачати, чи там різнотрав'я, якого вони з лісу принесуть. І разом з тим, щоб можна було вже сім'ю до соняшника нормально наростити, тому що, як би там не було, дякувати Богу, взятки і ріпак цього року дуже добре дав. Хоча там з весняним медом прогавили, весняного меду не взяли, хоча в мене було таких декілька десятків сімей, що можна було відкачати, але чомусь я цей момент прогавив, ну, пожалів сім'ї, тобто залишив їм цей мед, ріпак дав. Думав, що може ріпак не виділить, ріпак дуже добре виділив, і тому я зрозумів, що можна було весняний мед відкачати, але цього ми не зробили. Тому зараз і ріпак ми продаємо як весняний мед, тому що там дуже багато є весняного меду, це ті сім'ї, що я купляв, тобто в інших регіонах, тому що у нас тут на Рокитнянщині то така дуже, ну, важка весна була. Я думаю, що у нас, в принципі, не дуже щось бджоли могли принести. Але такі от справи. Значить, ріпак виділив, акація добре дала, липа зараз дає чи не дає, не зрозуміло, але з лісу точно щось вони відносять. І соняшник все одно залишається нашим основним взятком. Тобто соняшника ми качаємо найбільше, взяток завершаючий і наш основний медозбір. Тому зараз ці сім'ї медові, що тут на цьому точкові, ну, що у нас їздять, ми вже не чіпаємо, вже вони нарощуються. Ну, а ті, що вдома, там десяток сімей, з тими будемо бавитися. Там в мене рої. Рої я стараюся, щоб теж вдома були, поки що така ізоляція невелика, я їх обробив. І далі будемо, що ми будемо, як знущатися з наших бджілок, будемо показувати у відео. Всім миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення.